Привіт! Сьогодні в мене виникла гарна ідея порівняти ціни за цілих 5 років. Кому цікаво, на каналі є відео, де я знімав автоплощадку у 2020 році. Це ще часи корони і так далі. А сьогодні ми порівняємо ціни з тими, що були в 2020 році, і тими, що є в 2025. За сайт я буду використовував OLX.pl. На цьому сайті ми будемо порівняти ціни, тому що погода зараз не сильно в Польщі така нормальна, тому ходити по площадках, мокнути в дощ не сильно хочеться, тому зробимо огляд із сайту OLX. Кому цікаво, прийдіть, подивіться відео. На каналі є повне відео цих машин, обзор цих машин і так далі. Там подивиться, який стан цих машин, і порівняємо приблизно, як ціни змінилися, чи вони впали за 5 років, чи вони, можливо, піднялися за 5 років. Тому якось так. Переходимо на наш сайт. Зараз я вже понаходив тут всі машини і подивимося. Я виписав тут 5 марок. Раз, два, три, 6 марок авто. Це у нас буде Opel Corsa, Ford Fiesta, Audi, Volkswagen Golf, BMW 320 і Renault Megane. Машини зовсім різних років, різних пробігів, різне все. І порівняємо ціни. Першим у нас варіантом буде це Opel Corsa 2010 року, 1,5 дизель. В 2020 році він коштував 13 900. Так, переходимо на сайт OLX, і що ми тут бачимо? Перший варіант у нас такий ось 10 тисяч, 12 900, тобто роки ті самі, 2010, і тут я також вбив 2010. Пробіг не стільки важливий, тому що ви і так пишете в коментарях, що пробіги всі скручені в цьому, так що я не думаю, що це сильно впливає. Але ми бачимо, ціна майже таки не змінилася. Як тоді коштувала 13, ну трошки впала, там 2000 злотих, це, на мою думку, не сильно багато. З таким самим мотором 1,4, 1,5 і так далі. Тому ціни, можна сказати, що майже на Opel Corsa, ну трошки впали, там десь може на 10%, не більше. Далі у нас така марка авто, популярна дуже, Ford Fiesta з мотором 1,25. У 2020 році він коштував 19 500 злотих приблизно. Ну і тут бачимо 15 перший у нас такий, далі 12 500, 12 900, 6900, 18 500. Скажемо, що ціна, мені здається, на тому самому уровні впала, що і на Opel Corsa. Тому це майже дві подібних машини, тому ціна на них майже падала однаково. Далі, третя марка в нас авто, дуже популярне авто. Audi A3 2.0 турбодізель, 2006 рік. 10 900 воно коштувало в 2020 році. У 2025 зараз такі машини бачимо по 11 500, по 6900, по 17 навіть є, 19 9300. Ну, така є різнобій. Ну, я скажу, що саме найближче до цього, що ціни на Audi, такі Audi майже не змінилися. Тобто бачимо 10 є, 21, 5900. Майже не змінилися. Далі у нас така марка авто, дуже популярна, BMW 320, 2008 рік, 2.0 турбодізель. У 2020 році вона коштувала 21 тисячу злотих. Зараз, а ні, це є Volkswagen Golf, BMW 320. Так, ось вона, BMW 320. Перший у нас такий 12500, 11900, 14900. І тут ми замітимо, що ціни впали майже на два рази. Тому що в 2020 році вони коштували по 21 тисячі. Бачимо, що ціни майже, ну, є за 22, там пише, що там безвипадкове задбане авто, але це все таке. Тобто я скажу, що на BMW ціни впали десь приблизно на 30% за цих 5 років. Така моя оцінка вийшла. Тобто якось так. Далі у нас Volkswagen Golf я пропустив. Мав бути Volkswagen Golf. Як він 99-го року випуску, 1,9 TDI. У 2020 році він коштував 4400. Тут в нас бачимо, що можна знайти за 2 такого, за 3800, 3900, 7,5, 2700. Я би також відніс до цієї категорії, що на Volkswagen майже ціна не змінилася, тому що як вона тоді коштувала 4 тисячі, зараз приблизно такі гольфи теж можна купити там за 3-4 тисячі. Тому я думаю, що сама вигідніша інвестиція це було купити такого Volkswagen Golf і взагалі майже найменше втратити в ціні, тобто від суми. Якщо ми там на Fiesta втрачали в 19 500, і зараз такі Fiesta там по 15 тисяч, такі по 12, то ми втрачали там ще одного гольфа, то при гольфі ми би якби нормально все їздили, ми б втратили тільки 1000 злотих. Тому якось так. І переходимо до останнього в нас, останньої марки авто, моєї улюбленої, це Renault Megane. І в 2020 році Renault Megane 2017 року коштувало 1,5 мотор, коштувало 47 тисяч злотих тоді на цій площадці. І тут ми бачимо, ціни таки дуже сильно змінилися. Як мінімум, ми бачимо, що ціна впала на 10 тисяч. Можна і за 26 900, за 29 900.
Можна знайти. Тобто ціна впала як мінімум на 10-12 тисяч. Тому ця машина найбільше втратила ціні. А то чому вона найбільше втратила ціні? Тому що мені здається, що чим новіша машина, тим тенденція вона в ціні втрачає найбільше. Тоді в 2020 році це була майже як нова машина, тобто трирічна машина, а зараз це вже майже 10-річна, ну, 9-8-річна машина, тому ціни на ній ось так сильно впали. Тому мій висновок такий, що найкраще було б купити Volkswagen Golf за 4 тисячі і собі їздити, найменше би на ній втратити. А найневигідніший у нас вийшов Renault Megane. Тобто, чим новіша машина, тим більше вона втрачає в ціні. Це вже от доказано, я вже сам це все в цьому переконався, якби. Тому ось такий огляд, ось таке порівняння цін. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому було цікаво.